Да. Мешканці почали звертатися по допомогу. От, я сконтактував з владою місцевою стосовно того, щоб забезпе... ну, допомогли забезпечити. І ну, доволі багато забезпечили ми людей плівкою і скотчем, для того, щоб вони могли хоч тимчасово перекривати вікна, для того, щоб ну, ніч сьогоднішню пережити, скажімо так. Багато людей самоорганізувалися і, ну, я не знаю, десь там самі познаходили, чи в гаражах, чи де листи ю ес бі. Ну, дуже багато шкоди наробила. У нас ця сторона будинку, ну, я не знаю, скільки кількість вікон, дуже погано в темноті видно, але так по відчуттях п'ятдесят відсотків вікон, ну, не, немає, скажімо так. І та сторона, яка на море дивиться, сто відсотків вікон немає. От. Дуже багато шкоди поробило. На жаль, ще не всі співвласники, ну, є тут на місці у нас в будинку. Є вже частина, яка за, за кордоном, немає нікого взагалі. Ми будемо вже найближчими днями вирішувати питання.
Скільки плівки вдалося роздати?
Десь рулонів під п'ять, напевно.
Угу. А в рулоні скільки?
Це, здається, метрів по тридцять десь так.
Угу. А звідки взяли плівку, хто забезпечив?
Може, трошки більше. А, ну, я не знаю, там, керуючи справами, я, я з ним контактував. От, привозили з будівельних магазинів, там Армен привозив. Я, я не знаю, звідки вони її везли, просто вони фактично зробили це як хаб. От, сюди, і ми просто під під'їздом людям видавали, і з інших будинків теж приходили, теж брали. Не проблема. Я думаю, можливо, якщо комусь ще треба, завтра будемо продовжувати цю історію. Плівка є.
Угу.
От, але ну, люди ще звертаються, до речі, по компенсації, ну, питають, що, що робити далі.
Угу.
От, е, власне, є певний порядок, і вже сьогодні комісія отримала кілька заявок, і вже сьогодні навіть відпрацювала. Люди через Дію, через ЄОселю можуть подавати заявки на відшкодування, ну, на пошкодження. От, вон, це звертаються власники, вони фіксують там на фото. Ну, є певний алгоритм, вони подають заявку, приходить комісія і підтверджує, фіксує всі пошкодження, ті, що є, от, для подальших дій.
Зараз оперативно працює комісія з обстеження пошкодженого майна. Збираємо інформацію для області на ранок, щоб нада- надати інформацію саме скільки пошкоджено вікон, дверей та іншого майна. Також відразу працюємо з мешканцями е, майна, яке було пошкоджене, які зараз на місці. Ходимо, фіксуємо, е, складаємо фотозвіт, складаємо обміри, щоб потім це все зареєструвати, і люди могли податися на відшкодування від держави. Це можна робити через Дію, а якщо немає Дії, то можна особисто е, звернутися до ЦНАПу.
Угу. Це потрібно з заявою звернутися, чи можна по телефону, чи яким чином?
М, Ні, це треба написати заяву або її подати в електронному варіанті через Дію, або прийти особисто написати заяву через ЦНАП. І з собою треба мати документи, підтверджуючи власність на квартиру, техпаспорт, документи, підтверджуючи особу.
Зараз багато вікон?
Дуже багато. Вся ця сторона дому взагалі дуже сильно пошкоджена, є з торцевої сторони пошкоджені всі окна, і з, ну, з- зі сторони з під'їздів теж є.
Ви вдома були? Я бачу, навіть забор покосило в момент.
Ні, я, я була тут і м, почула, що м, е, е, почала сирена. Е, е, Я скоріше сіла в машину і поїхала додому. Тільки зайшла в, е, в хату, і тут взрыв сильний. Машини гудеть стали, все. І, і я говорю мужу: м, Толя, е, певне, е, е, взорвалося де-то у нас в Южному. Ну і через пару хвилин вже і чую, що наш е, новий парус е, попала г- е, бомба. Ну, все.
Угу. А у вас тут є ваше майно, яке- чи постраждало воно?
Це... М, Да, у мене на четвертому етажі е, квартира, і постраждали е, балкон, е, е, кухня, е, вирвало е, вікна.
Угу.
От. Ну, думаю, слава Богу, що всі живі з нашого дому. Та слава Богу, що живі з нашого дому. А так, я... зараз комісія ходить, описують. Завтра В горисполком, в ЦНАП, і ми будемо рішати. А так зараз, е, хто може, за- з- пленку привезли і закриваємо вікна пленкою. У мене було від, е, від, відкрита балконна дверь відкрита була, і волною тільки е, з- е, побило ем, е, балкон і в кухні е, те саме. А в комнаті, слава Богу, нічого.